Акутаґава Рюноске. Роки життя 1892-1927. Якщо ти народився в хатинці, але маєш мудрість, ти подібний на квітку лотоса, що виростає з бруду. З японської книги «Повчання для юнацтва». У Японії імена людей звучать не так, як у нас, європейців. Спочатку там називають прізвище, а потім ім'я. Тож Акутаґава – прізвище класика японської прози, а Рюноске – його ім'я. Акутаґава Рюноске народився в Токіо. Коли йому виповнилося 10 років, померла мати, а його всиновив дядько Мітіакі Акутаґава. Митець мав родинне прізвище матері. У 1913 році Акутаґава Рюноске вступив на відділення англійської літератури філологічного факультету Токійського імператорського університету, де почав писати свої перші твори і разом із друзями видавав журнал «Сінсітьо» – «Нова течія». У 1915 році вийшли друком оповідання «Ворота Расьомон», а в 1916 році «Ніс», які засвідчили появу нового таланту в японській літературі. Найпопулярнішими збірками новел письменника є «Расьомон» 1917 рік, «Тютюн і диявол» 1917, «Ляльковод» 1919, «Обертовий ліхтар» 1920, «Нічні квіти» 1921 та інші. Акутаґава Рюноске цікавився історією Японії, її культурою та релігією, а також європейськими здобутками, опановував досвід зарубіжних митців. Перша зустріч з письменником може стати початком тривалого діалогу з ним протягом життя. Завдяки його творам ми можемо побачити себе і навколишній світ іншими очима. Мейдзі – епоха модернізації Японії. Токіо – порівняно нова назва столиці Японії. Колись японці використовували назву Едо. Протягом 260 років країною правив уряд сьогунів, очільників самураїв, який походив з клану Токуґава. У 1868 році уряд Токуґава було розпущено і почав працювати новий уряд на чолі з імператором. Ця подія відома в історії Японії як реставрація Мейдзі, названа на честь імператора. Епоха Мейдзі тривала з 1868 до 1912 року. До речі, Мейдзі з японської означає «освічене правління». Уряд Мейдзі поставив собі за мету модернізувати Японію, спираючись на досвід інших країн.
Тому цей час називають ще епохою змін або епохою модернізації. Тоді було змінено не лише назву столиці, систему управління, освіту та інші сфери життя, а й культуру, літературу, мову. Акутаґава Рюноске, який народився в епоху Мейдзі, стояв біля витоків модернізації японської мови та художньої літератури, формування нових тенденцій і стилів. Він використовував елементи японських, китайських та інших старовинних текстів, поєднуючи їх з європейськими традиціями. Тому Акутагаву Рюноске називають одним з перших модерністів у Японії. Культура буддизму. У новелі «Павутинка» Акутаґава Рюноске відобразив уявлення та вірування японців, пов'язані з Буддою. Найдавнішою релігією японців був синтоїзм. Синто означає шлях богів, основна мета якого – осмислення та виконання волі предків у сім'ї, суспільстві, державі. А в VI столітті в Японії поширився буддизм, який приніс ідею особистої відповідальності людини за власні вчинки. Божество Будда є центральним символом буддизму. Це вчення спрямоване на духовне вдосконалення людини, на те, щоб вона пізнала саму себе і усвідомила, що нічого не лишається без відповіді. Якщо ти вчиняєш добре, то на тебе чекає добро, а якщо погано, тобі доведеться відповідати перед вищою силою. У буддизмі поширене поняття нірвана – стан духовного просвітлення, якого має прагнути кожна людина. У широкому сенсі Будда теж просвітлення, мудрість, істина і справедливість. У Японії збереглося багато буддийських культурних пам'яток, храмів, монастирів, творів образотворчого мистецтва тощо. Павутинка. Філософський зміст. Новелу «Павутинка» вперше було опубліковано в 1918 році в журналі «Червоний птах». Його видавала група японських письменників у 1918-1936 роках спеціально для дітей з метою розвитку їхніх талантів та утвердження моралі. Однак твір «Павутинка» є актуальним і для дорослих читачів, адже в ньому йдеться не лише про вчинки людини, а й про філософські поняття – добро і зло, рай і пекло, стосунки особистості з Богом, ставлення до природи, взаємини між людьми тощо.
Сюжет випробування. Події твору відбуваються в пеклі, де опинився за свої гріхи головний герой твору Кандата. Він багато поганого зробив у своєму житті, але єдиний раз вчинив добре, пожалів маленького павучка. За це Будда вирішив дати шанс Кандаті врятуватися і спустив йому павутинку, щоб той міг вибратися на гору. Це стало моральним випробуванням для героя, і він його не витримав. Лотос – головний символ твору. Новелу Акутаґави Рюноске можна вважати притчею про відповідальність людини за свої вчинки. А притчам притаманні різноманітні символи, що мають прихований смисл. Серед них квітка лотосу, що символізує вчення Будди, утілюючи досконалість, мудрість, духовну чистоту, прагнення до моральної довершеності й просвітлення. Лотос також нагадує про те, що хоч у якому б середовищі народилася людина, і хоч де б не перебувала, вона здатна досягти високого ідеалу. Адже лотос починає рости на дні озера, у бруді й воді, а коли виходить на поверхню, перетворюється на чудову квітку. Тому ще одне символічне значення лотоса – це перемога краси й чистоти над брудом життя.